Слава Україні! Товариство! Усіх вітаю з річницею відновлення незалежності України. Дякувати Богу, пережили вчорашній день. Просимо Господа і надалі, аби провадив нас до перемоги. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знанням нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люди нас верни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Слава Україні!